ФОПи утримують всю економіку. У 2024 році ФОПи сплатили 55,14 мільярда гривень податків. Тільки уявіть. З цієї суми 663 мільйони сплатили ФОПи першої групи, 9,5 мільярдів сплатили ФОПи другої групи, майже 45 мільярдів гривень сплатили ФОПи, які перебувають на третій групі спрощеної системи оподаткування. З них більше 1 мільярда гривень заплатили ті, які є платниками ПДВ, а 43 мільярди не платники ПДВ. Тобто, я переконана, що це дуже високі хороші податки. Але в 2025 році через підвищення податків для ФОПів статистика сплати податків ними буде гіршою. Багато ФОПів закрилося, багато піде в тінь, тому що податкове навантаження на малий бізнес стає в Україні ще більш високим, а клієнтів і споживачів мало. Платити податки нема з чого. Нещодавно ЗМІ та телеграм-канали розповсюджували інформацію, що будуть в наступному році знову підвищувати податки для ФОП. Ну, Мінфін нібито спростував цю інформацію. Але якщо ми уважно почитаємо національну стратегію доходів, яку прийняли ще в минулому році, то там підвищення податків для ФОПів заплановане. Така політика, яку веде сьогодні уряд щодо бізнесу, плюс додайте сюди бюрократію, яка часто вимагає хабарі від бізнесу і створює бар'єри для того, щоб чесно вести в Україні бізнес, призводять в Україні до знищення бізнесу, до того, що він іде в тінь, а українське населення від цього бідніє. Нам потрібне зменшення податків, дерегуляція в економіці, щоб бюрократія менше мала контролю і впливу на бізнес. Бо кожен контроль, вплив, ліцензія – це потенційне джерело хабаря для чиновника. Пишіть в коментарях, чи ви за підвищення податків, чи проти.